Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще однією важливою корисною інформацією. Ми будемо говорити, чи врахують при перерахунку пенсій в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року для працюючих пенсіонерів отриману заробітну плату. Хочу трішечки детальніше зупинитися і пояснити ці важливі аспекти, щоб ви знали і могли орієнтуватися. Дивіться, щоб вам врахували заробітну плату, яку ви, вже будучи пенсіонером і працюючи, отримували після призначення чи попереднього перерахунку пенсії, мають бути виконані обов'язкові дві умови. Перша умова – це те, що після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії ви маєте набути не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу. Після призначення від дати призначення або ж попереднього перерахунку пенсії. Це обов'язкова перша умова. Друга – заробітну плату враховувати доцільно, тобто заробітна плата обчислена за всі періоди вашого страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, або будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд до тридцятого червня двохтисячного року, якщо ви таку звичайну довідку про заробітну плату надавали, пам'ятаєте, я розповідала про те, що коли ви підготуєтесь до виходу на пенсію, якщо ви працювали за сумісництвом або мали гарні високі заробітки, то тоді є сенс подавати ще довідку за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд до тридцятого червня двохтисячного року. Отже, тобто починаючи з першого липня двохтисячного року до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, та якщо ви подавали цю довідку про заробітну плату до тридцятого червня двохтисячного року та всі періоди ваші, вашого страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, є вищою розмір, ніж та, яка враховувалася для обчислення пенсії до перерахунку. Тобто, якщо розмір вашої заробітної плати більший, то, звичайно, її тоді доцільно, е, враховувати. Якщо ж після призначення пенсії ви набули двадцять чотири місяці страхового стажу, але заробітна плата є меншою, ніж з тої, з якої був обчислено розмір пенсії, то її враховувати недоцільно. Відповідно, пенсійний фонд, е, буде здійснювати перерахунок з урахуванням лише набутого страхового стажу. Е, який ви набули після призначення або попереднього перерахунку пенсії, а заробіток залишається відповідно без змін. Також хочу нагадати, що при обчисленні заробітку показник середньої заробітної плати, який було враховано під час призначення або попереднього перерахунку пенсії, не змінюється.